Це будинок сімейного типу Наталі та Станіслава Бевзи у селі Бережинка Кропивницького району. У родині 10 прийомних дітей.
Найстарша донька – це в нас Карина, студентка, 16 років. Саміра – школярка, 15 років. Женя в нас школяр, і йому 13 років. Оксана. Оксані 12 років, школярка. Таня. Тані 11 років, школярка. Потім у нас 9 років Рома і Єва. Потім у нас іде Каріна. Каріна школярка, і Карині 7 років. Арсену 7 років, теж уже школяр. І найменша наша донька – це Альона. Альоні у нас 5 років. Це діти, в них кожного дуже важка доля. Є діти-сироти взагалі, яких немає мами і тата. Це дуже важко. І зараз на даний момент, вони знайшли маму і тата в нас. Ми також маємо своїх діток кровних, вони вже дорослі. Старшому сину 29 років, а доньці 25 років.
Тетяна і Єва усиновлені, розповідає Наталя Бевза. Пригадує, коли вперше побачила дівчаток.
Коли я їх побачила, вони бігли і кричали: «Мамо!» На це дивитися без сліз не можна було. Тані було тоді 5 років, а Єві було 3 роки. Так я забрала цих діток. Коли ми їх підняли на ножки, з'явилися усиновителі, люди, які хотіли всиновити. І тут стало питання: або вони, або ми.
Я жінку піддержую в будь-якому випадку. З хлопцями ми більше так, там, вони мені більше по хазяйству, там, чи машину підремонтувати, чи щось випилять, там, чи, ну, хлопці, це зі мною Рома і Женя. Бо Арсен поки місто, ну так, то подасть, що його попросиш, ну, біжить, питається щось, допомогти теж.
2 роки тому родина поповнилася 3 дітьми із однієї сім'ї. Це східний танець виконує найменша Альона.
Мене звуть Рома, у мене дві сестрички, мені 9 років. Альонки 5 років, Карінки 7.
Це брат та сестри Чутилеу – Саміра, Оксана та Арсен.
Ми рідні, нас забрали 3 роки назад, нам тут подобається. Наше головне обов'язки – це вчитися, допомагати батькам, дивитися за молодшим брат, сестра, прибираємо, готуємо.
У цій кімнаті живуть хлопці. Євген Волков захоплюється малюванням.
Я переглядав в інтернеті відео, де вчать малювати, і такий у мене в результаті вийшов рисунок.
В родині все роблять разом, розповідає Наталя Бевза. Особливо люблять готувати.
Щоб борща поїсти в обід, оце нам вистачає на 2 дні цієї каструлі.
Скільки літрів?
Ну, тут 12. Щоб вам показати посуду. О, це ось о картоплю, да? Чи каші. Така ось у нас посуда, в якій ми готуємо. Ми чисті українці любимо вареники і борщ. І сало. І сало. Люблять випечені пиріжки, випічку люблять, люблять мамині торти.
Це Каріна Олійник дякує жестовою мовою за пиріжки.
Каріна в нас дитина з інвалідністю, вона глухоніма. Займається в спеціалізованому класі, і зараз вона вже дуже багато чого освоїла. І тільки що вона нам розповідала, що мама спекла добрі пиріжки.
Наталя та Станіслав мріють, аби діти знайшли у родині затишок і любов. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.